Більше кисню, ніж сьогодні, і водночас дихати ним могло бути смертельно небезпечно. Ми повертаємося в кам'яновугільний період, один із найдивніших і найзагадковіших розділів в історії Землі. Це була епоха, коли з'явилися гігантські ліси папоротей. Вони викидали в атмосферу безпрецедентні обсяги кисню, піднімаючи його концентрацію до екстремальних рівнів, можливо, до тридцяти п'яти відсотків, що значно перевищує сучасні двадцять один відсоток. Це був зовсім не той спокійний зелений світ, який часто зображують у підручниках. Це була епоха, позначена чимось набагато страшнішим – гігантизмом комах. Уявіть, ви стоїте в густому вологому лісі, а над вашою головою пролітає меганевра, бабка з розмахом крил до сімдесяти п'яти сантиметрів. Або ж уявіть артроплевру, гігантську багатоніжку завдовжки до двох з половиною метрів. Тепер додайте до цього світ, у якому тропічні шторми трапляються регулярно, спричиняючи руйнівні повені і формуючи величезні заболочені рівнини. Як життя взагалі могло вижити в таких екстремальних умовах? Просто зараз ми занурюємося в тінь цих доісторичних лісів. Згідно з геохімічними дослідженнями, заснованими на викопному вугіллі та слідах давніх пожеж, надлишок кисню не просто підтримував життя, він трансформував його. У такому середовищі Земля перестала бути домівкою для дрібних істот. Вона стала притулком для масивних тіл, які сьогодні ми уявляємо лише як чудовиськ. Артроплевра є найяскравішим символом цього перевороту. Це був наземний членистоногий, далекий родич сучасних багатоніжок, зазвичай завдовжки від двох до трьох метрів, а деякі скам'янілості свідчать, що окремі особини могли досягати майже шести метрів. До сьогодні артроплевра вважається найбільшим наземним членистоногим, що будь-коли існував. Вражає не лише її розмір, а й те, що така велич не супроводжувалася складною зброєю. Вона не мала смертельної отрути чи спеціалізованих щелеп. Артроплевра існувала лише тому, що середовище дозволяло їй існувати в таких масштабах. Членистоногі дихають через трахейну систему, в якій кисень безпосередньо дифундує з повітря в тканини, не використовуючи кровоносну систему, як у хребетних. За низького або помірного вмісту кисню цей механізм жорстко обмежує розміри тіла. Але коли атмосфера була перенасичена киснем, ефективність дифузії різко зросла, послабивши фізіологічний бар'єр, що стримував зростання. Гігантизм перестав бути викликом для виживання, він став майже неминучим наслідком. Артроплевра була не єдиною. Пульмоноскорпіус, давній вид скорпіонів, демонструє ту саму тенденцію. Скам'янілості свідчать, що він досягав довжини близько сімдесяти одного сантиметра.
мав чотири ока і мешкав у вологих болотистих лісових екосистемах. Скорпіон розміром із маленьку дитину – це не плід фантазії, а результат еволюційного тиску в спотвореному середовищі. Коли ресурси рясні, а конкуренція мінімальна, еволюція не змушена оптимізувати, вона просто розширюється. У такому світі великий розмір ставав пасивною перевагою, складно атакувати, легко отримувати рослинну їжу і домінувати в екологічному просторі без серйозних суперників. Високі концентрації кисню також різко підвищували ризик лісових пожеж. Навіть незначне займання могло спричинити масштабне пекло. Стратиграфічні дослідження показують, що сліди кам'яновугільних пожеж трапляються з незвичною частотою, що підтверджується викопним деревним вугіллям. У цьому контексті тверда броня і масивні тіла, які колись давали артроплеврі перевагу, стали смертельною вадою. Вони не могли швидко тікати, не могли глибоко зариватися і не мали жодної стратегії виживання проти масштабних пожеж. Гіганти суходолу зникли не тому, що були слабкими, а тому, що народилися у світі, вже виведеному з рівноваги. Кам'яновугільний період наочно показує, коли планета дозволяє розмірам виходити за звичні межі, життя мусить платити за це ціну. Суходіл тоді більше не належав дрібним, спритним і тонко пристосованим організмам. Він належав повільним, масивним істотам, підтриманим атмосферою, багатою на кисень і екосистемою з надлишком енергії. І цей дисбаланс не обмежувався лише землею. Палеонтологи називають цю епоху золотим віком акул, адже вони домінували майже на всіх верхніх рівнях підводного харчового ланцюга. Особливість кам'яновугільних акул полягала в тому, що за умов стабільного і рясного харчування вони не зосереджувалися на швидкості полювання, а натомість удосконалювали ефективність використання здобичі. Це відкрило зовсім інший еволюційний простір, де ключовими стали форма тіла, будова щелеп, механіка живлення і стратегії виживання. Викопні дані свідчать, що кам'яновугільні акули одночасно займали кілька екологічних ніш. Одні полювали в прибережних водах, інші пристосувалися до солонуватих болотяних середовищ, а ще інші мешкали у відкритому океані. Підводна харчова мережа стала чітко стратифікованою. Донні організми, кісткові риби і дрібні хрящові риби, середні за розміром акули та вершина, апексні хижаки. Кожен рівень утримувався завдяки спеціалізованим стратегіям виживання. Коли одна ланка слабшала, інша негайно заповнювала порожнечу. Проте саме це домінування зробило морські екосистеми кам'яновугільного періоду вразливими іншим чином.
Коли харчовий ланцюг стає надто щільним і багатошаровим, екологічна гнучкість зменшується. Види дедалі більше спеціалізуються, стаючи сильно залежними від конкретних джерел їжі та вузько визначених умов довкілля. І найтривожніше полягає в тому, що акули не зупинилися на знайомих формах. У середовищі, перенасиченому енергією, еволюція перестала шукати рішення достатньо добре і почала експериментувати з дивними, а подекуди й ризикованими конструкціями. З'явилися незвичні будови щелеп, неінтуїтивні пропорції тіла та стратегії полювання, яких не існує сьогодні. У цей момент вода перестала бути просто середовищем для виживання, вона перетворилася на неконтрольовану еволюційну лабораторію. У темряві виникли хижаки-засідники, де тиша могла вбити швидше, ніж зуби чи кігті. Стетакантус був давнім видом акули середньою довжиною близько метра та орієнтовною масою близько дев'яти кілограмів. Те, що вирізняло його серед акул кам'яновугільного періоду, надзвичайно незвична спинна структура, великий спинний шип у поєднанні з товстою подушкою тканини, грубою на дотик, що стояла вертикально, мов перевернута прасувальна дошка. Немає жодних доказів, що ця структура допомагала йому швидше плавати, ефективніше полювати або краще захищатися від хижаків. Морфологічні та порівняльно-анатомічні дослідження свідчать, що цей комплекс шип-щітка міг бути пов'язаний із демонстративною поведінкою, імовірно, для репродуктивних сигналів, відлякування суперників того ж виду або комунікації в каламутних, слабко освітлених водах. Це робить стетакантуса еволюційною аномалією, що викликає глибокий дискомфорт із теоретичної точки зору. Він яскраво нагадує, що еволюція не завжди створює найбільш оптимальні організми, а радше ті, які здатні вижити за конкретних умов. Якщо стетакантус уособлює морфологічну дивакуватість, то інші кам'яновугільні акули демонструють сміливість у біологічних механізмах, особливо в будові щелеп. Яскравим прикладом є естус, давній морський хижак, відомий за викопними рештками, які свідчать про виняткові розміри. Його довжина перевищувала шість цілих сім десятих метра. Це був один із найбільших хижаків, що будь-коли мешкав у морях кам'яновугільного періоду. Унікальність естуса полягала не лише в розмірах, а й у принципі роботи його щелеп. Скам'янілості показують, що верхня щелепа мала довжину близько тридцяти сантиметрів, тоді як нижня приблизно сорок три сантиметри.
створюючи виражену асиметрію. Суглоби щелеп свідчать, що рух був не простим відкриванням і закриванням уздовж однієї осі, а працював подібно до ножиць із кількома фазами руху, механізм, який часто описують як дворівневу систему передач. Це дозволяло з надзвичайною ефективністю обробляти здобич після захоплення, розрізати, розривати і відокремлювати тканини з великою силою та точністю. Спільною рисою стетакантуса, естуса та багатьох інших незвичних кам'яновугільних акул була морфологічна свобода. Акули тієї епохи не були обмежені єдиним стандартним планом будови, як сучасні види. Вони демонстрували спинні шипи, нетипові пропорції тіла, асиметричні щелепи і неповторні стратегії виживання. Однак, коли еволюція надмірно інвестує в спеціалізовані конструкції, екологічна гнучкість починає зникати. Організм, оптимізований для обробки здобичі в середовищі з надлишком енергії, стикається з серйозними труднощами, коли ресурси скорочуються або структура екосистеми змінюється. Химерні форми часто жорстко прив'язані до конкретних умов. Вони чудово функціонують у стабільному світі, але стають крихкими перед обличчям змін. У щільних болотистих лісах, де світло поглинається густими кронами, а в повітрі постійно висить волога, сформувався зовсім інший тип хижацтва. Це був світ мисливців, яким не потрібно було переслідувати здобич, покладатися на швидкість чи витривалість. Вони виживали, очікуючи фатальної помилки жертви в темряві. У такому середовищі тривалий біг був майже неможливим. Кожен крок вимагав енергії і ніс ризик застрягнути. Викопні дані свідчать, що багато видів цього періоду мали тіла довжиною понад тридцять сантиметрів із низькою компактною будовою та широким корпусом, деякі досягали розмірів людської голови. Це були тіла, оптимізовані не для витривалості, а для вивільнення вибухової сили за мить. Аналіз структури кісток кінцівок показує великі місця прикріплення м'язів і міцні суглоби, що дозволяли здійснювати раптові прискорення. Біологічні моделі, засновані на анатомії, свідчать, що ці істоти могли досягати короткочасної швидкості близько від п'ятнадцяти до шістнадцяти кілометрів на годину, не для переслідування, а щоб завершити полювання в перші секунди. Кам'яновугільні хижаки рили нори або використовували порожнини коріння дерев, тріщини в мулі та гнилі пні як укриття. Здобич не перебувала під постійним переслідуванням, але жила в умовах невидимої напруги, рухалася повільніше, поводилася обережніше і навіть розмножувалася інакше.
Проте нори та схованки в болотистих лісах кам'яновугільного періоду були надзвичайно вразливими до повеней. Спекотний вологий клімат сприяв частим зливам. Рівнинний рельєф змушував воду швидко підніматися, але повільно сходити. Раптовий повінь міг за лічені години затопити цілі системи нір, перетворюючи притулки на смертельні пастки. Це показує, що найуспішніші засідники одночасно були і тими, хто стикався з найбільшим раптовим ризиком. Не було часу тікати, не існувало шляхів порятунку, коли вода підіймалася, нори обвалювалися, а мул заливав усе довкола. Смерть приходила швидко й без вибору. Повільніші особини, ті, що рили нори надто мілко або обирали невдале місце, зникали, не залишивши нащадків. Кам'яновугільний період не був світом довгострокових стратегій. Еволюція тут означала негайну ефективність у поєднанні з випадковістю. Це був світ, яким керували вирішальні миті. У замкнених просторах із нестабільними джерелами їжі та екологічною ізоляцією річки, озера й прісноводні болота кам'яновугільного періоду стали найжорстокішим тиглем природного добору. Саме тут з'явився ортоакантус, давній вид акули середньою довжиною близько трьох метрів. Найважливіше, він мешкав переважно в прісноводних середовищах, внутрішніх річкових системах, замкнених озерах і густих болотах, де вода текла повільно, залишалася каламутною та різко змінювалася залежно від пори року. Скам'янілості ортоакантуса знайдені на кількох континентах, що свідчить про майже глобальне поширення наприкінці кам'яно-вугільного періоду. Його тіло було довгим і струнким, майже вугроподібним, добре пристосованим до ковзання вузькими каналами і затопленими кореневими системами. На голові здіймався гострий спинний шип, який, імовірно, був отруйним і дозволяв захищатися або підкорювати здобич у тісних просторах. Скам'янілі екскременти, приписувані ортоакантусу, містять кістки й зуби молодих особин того ж виду. Це не припущення, засноване на екологічному моделюванні, це беззаперечний фізичний доказ. Дорослі ортоакантуси поїдали власне потомство не як рідкісну аномалію, а як частину стратегії виживання. Доступність їжі залежала від кількості опадів, циклів повеней, розкладання рослин і донних організмів. Усі ці чинники були надзвичайно чутливими до змін довкілля. Тривала посуха, повінь, що знищувала водне життя, або накопичення осадів із низьким вмістом кисню могли зруйнувати весь харчовий ланцюг. За таких умов молодь ставала найнадійнішим джерелом енергії. Коли середовище більше не могло підтримувати ціле покоління, усунення частини наступного покоління дозволяло дорослим вижити і зберегти репродуктивний потенціал.
Еволюцію цікавить лише ймовірність виживання. Це виявляє фундаментальну відмінність між прісноводними системами та океанами кам'яновугільного періоду. В океанах надлишок енергії дозволяв складні й опосередковані стратегії. У прісній воді кожна стратегія мусила бути прямою і негайною. Із замкнених прісноводних систем історія кам'яновугільного періоду переходить до ще моторошнішого розділу – світу засідників у темряві, де тиша вбиває швидше, ніж зуби чи кігті. Якщо розглядати кам'яновугільний період загалом, справжній жах полягає в самому середовищі, яке породило все це. Кам'яновугільний період був не просто унікальним біологічним етапом. Це був рідкісний момент в історії Землі, коли вся планета функціонувала як гігантська болотяна машина, постійно підживлюючи життя понад звичні межі і водночас непомітно накопичуючи умови для власного краху. Більшість континентів були згруповані поблизу екватора. Такий розподіл призвів до тривалого спекотного і вологого клімату з високими та відносно стабільними опадами, що тривав десятки мільйонів років. Це були не короткі кліматичні коливання, а довготривалий базовий стан, який існував достатньо довго, щоб повністю змінити поверхню планети. Ліси того часу домінували давні судинні рослини, гігантські плауни, хвощі та деревовидні папороті, заввишки від кількох метрів до понад тридцяти метрів. Їхні життєві цикли були швидкими, біомаса – величезною, і, що найважливіше, значна частина рослинної маси потрапляла в перезволожені, бідні на кисень середовища. За таких умов розкладання різко сповільнювалося, вуглець захоронювався і накопичувався у вигляді товстих шарів торфу, змінюючи баланс атмосфери. Коли вуглекислий газ виводився з короткочасного циклу, рівень кисню почав зростати. Високі концентрації кисню посилили метаболічні процеси, послабили фізіологічні обмеження багатьох груп організмів і зняли бар'єри, що раніше стримували розміри тіла. Вимирання не сталося як одна катастрофічна подія, воно відбувалося у вигляді каскаду збоїв в екосистемах, які вже перебували під напругою. Тому кам'яновугільний період не був золотим віком у жодному сталому сенсі. Це був частково невдалий планетарний експеримент. Земля продемонструвала, що життя може вибухнути неймовірною різноманітністю, коли обмеження знято, але вона також показала, що будь-яка екстремальна система несе в собі зерна власного знищення. Життя зазнало краху не через нестачу енергії, а через її надлишок, замкнений у нестабільній структурі. Коли кам'яновугільний період повільно наближався до завершення, Його найстрашнішою спадщиною стала поява організмів, які неможливо було чітко вписати в жодну еволюційну категорію. Тулімострум грегаріум є найяскравішим символом двозначності, невизначеності та нестабільності, що визначали весь цей період. Уперше його було виявлено в штаті Іллінойс, Сполучені Штати Америки, в осадових шарах, датованих приблизно триста сім мільйонами років тому, наприкінці кам'яновугільного періоду. Він не був великим, середня довжина становила лише близько тридцяти п'яти сантиметрів. Проте саме ця істота спричинила понад півстоліття наукових суперечок. Його тіло було м'яким і видовженим, без твердого панцира і без очевидних кісток, більше схожим на кальмара, ніж на рибу. Очі розташовувалися на довгих стебельцях, що відходили вбік, дозволяючи спостерігати в обох напрямках одночасно. Спереду містився довгий хоботок, який закінчувався щелепою з шістнадцятьма зубами, радше біологічними щипцями, ніж ротом будь-якої знайомої тварини. Тулімострум не вписується однозначно серед безхребетних, але водночас не відповідає жодній відомій групі хребетних. Проте деякі зразки демонструють сліди характерних білків, пов'язаних із хрящовою тканиною, що дозволяє припустити належність до примітивної лінії хребетних. Додатково цю гіпотезу підтримують структури, інтерпретовані як зябра, а також ознаки зачаткового спинного мозку. Водночас немає чітких доказів наявності бічної лінії, системи сприйняття коливань води, яка майже обов'язкова для риб. Його будова тіла не відповідає жодній відомій еволюційній гілці риб. У результаті тулімострум перебуває на межі всіх класифікаційних систем, не належачи повністю жодній із них. Існування такої істоти є прямим продуктом неконтрольованого еволюційного середовища. Воно демонструє, що еволюція не завжди створює чіткі, безперервні або логічні лінії розвитку. Кам'яновугільний період завершився, але його урок залишився. Коли планета виводить свої системи за межі рівноваги, життя не обирає безпеку чи мораль. Воно використовує можливості, розширюється й експериментує доти, доки самі основи існування більше не здатні його підтримувати. Тож, озираючись на кам'яновугільний період, варто запитувати не про те, що вижило, а про те, що було втрачено, коли Земля перетворилася на світ, непридатний для стабільного життя. Колись Земля була справжнім кошмаром, і кам'яновугільний період нагадує нам, що для появи таких кошмарів не потрібен розум, достатньо лише відповідних умов.